Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Зараз вони доїдять, і хлопці почнуть залицятися до дівчат.
Ой, ви, хлопці, такі нерішучі, доки дочекаєшся.
Ось побачиш, я навіть впевнений, що вони підуть їх чимось пригощати.
Не сміши мене, ви, хлопці, такі жадібні, а ти говориш пригощати?
Що, будемо спорити?
Легко, на що?
Давай на сік або на коктейль.
І на сік, і на коктейль. Згоден?
Згоден. Тепер дивись уважно.
Очей не зводитиму.
Ну що, так і будемо сидіти та об'їдатись?
А ти пропонуєш отак встати і піти знайомитись?
Ні, так просто не можна. Потрібно все продумати.
Може, ще план розробимо і напишемо план захоплення дівчат?
А чому захоплення? Ми що, візьмемо їх у полон?
Ну не те, щоб їх, ми ж хочемо полонити їх серця.
А ніхто не задумався, то що їх двоє, а нас троє.
Нічого страшного, дамо їм право обрати, хто та згідний їх уваги.
Ага, вони на камінь ножиці папір і вирішать.
Та як вирішать, так і буде. Але ще ми до них підемо.
Може, щось замовити і пригостити їх?
А ти знаєш, що їм подобається? А то скажуть, вибачте, але ми таке не любимо.
Та да, і до побачення, хлопці. Нам не по дорозі.
То давай замовимо багато і хай виберуть.
Ох, не дешева ця штука, залицяння до дівчат.
Як думаєш, наважаться чи таки сидітимуть?
Ой, і не знаю, сидять, їдять і тільки поглядають.
Може, просто дивляться, що ми їмо, щоб і собі замовити?
Вони що, такі голодні? Ох, ці хлопці.
То, може, ми підемо познайомимось?
Ти що? Де твоя дівоча гордість?
Ой, не сміши мене, світ же давно змінився.
Та це зрозуміло, але ми ж з тобою круті дівчата.
Та ми то рішучі, але ж ти бачиш, які хлопці.
Ну давай ще того почекаємо, може, вони наберуться сміливості.
До речі, їх троє, а нас двоє. Що ми будемо робити?
А може, вони між собою на камінь, ножниці, папір та й вирішать.
Зараз, зараз, не підганяй. Ти бачиш, вони розроблюють стратегію.
Ти смішний? Вони поговорили і вирішили, що їм ця справа не по зубах.
Ти краще рахуй, чи у тебе вистачить грошей мене пригощати.
Це ти краще рахуй, бо я впевнена, що ти програєш, не підуть вони.
Ага, бачила, бачила, перший пішов, і ти замовляй мені коктейль і всіляке таке.
<laughs> Оце все, на що в них вистачило сміливості. Біжи мені за соком і картоплею фрі.
Опача, що ти тепер скажеш? Хлопці пішли в атаку.
<laughs> Ще я буду піцу і відро коли.
Відро коли тобі навіщо? Від жадібності.
Я пригощу нею усіх дівчат, за нас незалежних і вас невпевнених.
Давайте щось вирішувати, бо вони доїдять і підуть.
А бачите, як на нас поглядають, чекають, що ми підійдемо.
Та отож, а ми тут сидимо і все ніяк.
Отже, на рахунок 3 встаємо і йдемо до дівчат.
А ми ж не вирішили, що робити і говорити.
Ми ніколи не вирішимо. Будемо імпровізувати.
Тільки домовляємося. Нехай вони самі оберуть двох з нас.
Мені, звичайно, он та більше подобається.
Та домовились же, оберуть дівчата. 1, 2, 3!
Мені їх вже шкода, такі нерішучі.
Ну чому ж? Дивись, вони вже встали.
Може, зібралися йти додому?
То чому ж стоять на місці?
Може, згадують, чи розплатилися, чи ні?
То може ми підійдемо, якщо вони такі нерішучі?
Один, два, три!
Та йдіть вже!
Ну чим тебе пригостити на честь такого завершення?
Неси все, відмітимо разом.
Така доля!